Чарівного дня, шановні українці, дивіться, ось врожай перців, це своїх. І просили показати, що їдять без м'яса, що можна їсти. От домашній перчик вибираєте, обрізали ложкою, вибрали серединку, смажите просто тут цибулю, потім додаєте моркву на олії і рис, змішуєте сирий рис. От, фаршируєте тільки не до кінця, тому що при варінні буде вилазити рис назовні. От, складаєте отак акуратно, трішки водички наливаєте буквально пів склянки на низ, і це піде в скороварку на 10 хвилин і буде готово. Якщо в мультиварки на тушінні, я думаю, то там, ну, 20-30 хвилин і буде у вас дуже чарівна смачна страва. Ну, сюди, відповідно, сіль додається, спеції, там, що хочете. Ось. Взяли перчик, ножом обрізали, ложкою чайною вибрали і ложкою чайною зафарширували. Склянку води, 10 хвилин на пароварці під тиском, і у вас готова страва.